Добрий день, мої шановні любі підписники. Ось останні такі теплі деньочки, як я казав осені в попередніх відео. І треба їх використати і показати свій найулюбленіший маршрут у світі. І він просто неперевершений, тому що по дорозі на цьому маршруті є аж цілих два кар'єри, річка і чудове місто Горішні Плавні. Та покажу вам ще й Горішні Плавні трошки. А ось і перший кар'єр. Щось там з нього видобувають, а кар'єр сам он там, ми зараз до нього заїдемо. Та маршрут я цей люблю, тому що тут майже немає трафіку. Та, одною рукою важкувато знімати інколи. Та, немає трафіку. І у нас поблизу Кременчука не так вже і багато хороших рівних доріг. І ось нещодавно, ну як нещодавно, років з 5 назад, оце відремонтували дорогу на Горішні Плавні. І от більшість часу я проводжу саме на цій дорозі, тому що там небагато трафіку в порівнянні з іншими рівними дорогами, як траса на Полтаву. І я знайшов такий об'їзний маршрут на цю трасу з таким легким бездоріжжям, але все одно рівною дорогою і взагалі без трафіку. І от часто так катаю. Ну і по дорозі зараз вам покажу. Купа всякого цікавого буде, як от кар'єр, який он там, треба тільки туди якось доїхати ще. Можна сказати, для мене це такі непрохідні хащі, що не зробиш тільки заради улюблених підписників, щоб показати кар'єр. О, от эта красота! Чекаємо, коли кар'єр буде закинутий, і тут буде таке затоплене велике озеро, в якому можна буде купатися і кайфувати. Ну, гарно, гарно, я тут давненько не був. Прям заворожує. Звісно, можна було б там десь з тої сторони якось підійти, щоб більше оце озеро було видно. Ну, красиво, красиво. Чекаємо, поки це все закинеться. І тут буде гігантське таке озеро, в якому можна буде купатися, і тут буде чиста вода. Але станеться це ще дуже-дуже не скоро.
Ой, який він гарненький, коли він отак лежить на сонечку, відпочиває. Ніякий кабан на ньому не сидить, не напрягає своєю вагою. Оце не їздить по цим жахливим дорогам. Хорошо так чилити, лежати в полі. Це, мабуть, мрія будь-якого велосипеда. Все, виїжджаємо в цивілізацію. До речі, Брайтон щось дуже лагучий. Він зараз от мені не показує нічого. Ну, і як казав мій товариш Роман, що зараз дуже таке часто трапляється, коли вмикається тривога, вмикають глушилки, і ти неочікувано потрапляєш в якусь сусідню область. Так що з GPS-навігаторами зараз туго трохи. Та оце якщо прямо їхати, то там буде таке село Придніпрянське, наче називається. І там лісочок дуже гарненький, але нам не туди. Нам направо, на Горішні Плавні. Так, там повертають, можна їхати. Ну так, тут уже трошки трафік з'являється. Так, їхати треба трошечки проти вітру, але то не страшно, вітер той не сильний. Ну і оце, знайомтеся, це ота сама рівна дорога, одна з поруч з Кременчуком. Вона довго, тут напроти лісочок, там далі буде Псел. Ну і тут неймовірно приємно кататися. Якби не оця траса, не знаю, де б я катав. От. І коротше, це 90% часу. Якщо я десь катаю, то я катаю десь ось тут. Ну і варіативність, дуже велике різноманіття. Хочу, можу там з'їхати. Ось, до речі, на офіційний знак черепашки. Тут є дуже багато маршрутів, куди можна з'їхати. І буде такий типу гравел. А можна отак їхати по дорозі, типу як на шосейнику. Оце коли в мене ще шосейник тільки був. Оце як оцю дорогу відремонтували. Оце, може, півроку я тут тільки і проводив. А ще в мене почало стукати десь там сідло. І мене це супер бісить. І я не знаю, чи це підсиділо, чи сідло, але таке вже було. Я просто зняв підсиділ, почистив, перемазав і те ж саме зробив з сідлом. І десь км там на 600 звук зник, і от з'явився знову. Тут дуже красиво в цю пору. Та й не тільки в цю пору, весною тут іще красивіше, коли все розквітає. Скільки запахів.
Ну, мене осінь, я зрозумів, я раніше дуже сумував, коли починалася осінь. Типу, що от літо закінчилося, попереду оце зима. Але зараз я наче став відноситися до цього більш спокійніше. Ця осінь наче просто прекрасна. Нарешті не так спекотно. І температура просто ідеальна, щоб катати, щоб гуляти. Тобто зараз краще, ніж літом. Ну і сподіваюся, ця зима буде такою легкою, нам не пошкодять. От не люблю, коли отак обганяють і тобі в обличчя. Ну, це ще не такий випадок, а буває, що прямо в метрі від тебе йдуть на обгон. Оце, ну, плюю в скло. Просто ненавиджу це. Ось так зараз виглядає річка Псел. Легендарна така у нас річка. Постійно якась біда з нею трапляється. Ось нещодавно, ну як нещодавно, там може з рік назад, там десь якась свиноферма свої відходи десь просто закопала в землі, і оце все воно потрапило в річку, і, коротше, вона стала дуже забрудненою. І вся риба подохла. Оце останнє, що було про Псел. А так, річка, звісно, я навіть став свідком незаконної діяльності. Там треба зум, там лодочка плавала. Я не встиг зазняти, як вона була посеред річки. Коротше, це ж незаконно тепер. Треба визивати поліцію. Та я це в дитинстві сюди скільки, давай подивлюся по компуктеру, скільки я проїхав. Всього 11 кілометрів. Не так багато. І оце в дитинстві, оце батько постійно на такому досить задрипаному велосипеді одношвидкісному сюди на рибалку приїздив. І навіть декілька разів мене напряг сюди їхати. Я пам'ятаю, на своєму машині сюди як їхав. Це були найважчі десь 1,5-2 години в моєму житті, які я запам'ятав на все життя. Це наче тривала вічність, оце їхати по цій дорозі, вона тут ще розбита така була. Ну і рибалку я насправді не дуже люблю, не моє, так би мовити. Хоча поважаю це хобі, може навіть в майбутньому стану рибаком. Ну от поки що нудновато, от цікавіше на велосипедах їздити. От. Так, кажу, що от або сідло скрипить, це 90%, або в теорії оця штука в мене постійно отак, типу пильничок задирається, і в теорії туди міг попасти бруд, бо щілини досить великі. Ну це вже мене просто тіліпає, мене карьожить. Я хоч і розказую, що мене не бісить, коли мій велосипед скрипить, але насправді бісить. І оце карьожить мене, щоб це якось виправити. У мене там маленький шестигранничок. До речі, неймовірно зручно. Тут можна отак кайфувати, чилити, сидіти на цій бетонній штуці.
отбойнику, чи як це називається. Шик. Там. Ось можна подивитися на Псел. Головне нічого не впустити. Так, час такого легенького бездоріжжя. Так, ви правильно зрозуміли. Рівненька асфальтована дорога. Нікого немає. Поруч тут всякі затоки Псла і кар'єр. І я про цю дорогу дізнався завдяки велосипедистам Кременчука. Я колись з ними їздив. І якби не вони, то не знаю, коли б я знайшов цей маршрут. Там водичка є в тому кар'єрі, а в цьому немає. Ну, я так розумію, вон, ви бачите, там калюшка. Я не знаю, як працюють кар'єри. Ну, наче постійно вони відкачують і контролюють це. Якщо там прозівати з цим моментом, то можна випадково затопити кар'єри, і я думаю, це дуже дорого буде це фіксити. І от дуже часто, коли я тут приїжджаю, отут такі пенсіонери на машинах приїжджають з такими розкладушками, отут сідають і спостерігають за роботою гігантських машин. Що вони там роблять, як вони це там добувають. І зовсім поруч тут дачі. І тут же ж постійно вибухи, і я не знаю, як так, типу, вони, як їм норму, це з вибухами постійно. Думаю, чи то шахед, чи то на кар'єрі щось. І боже, як красиво він виглядає на сонечку, наче він фіолетовий. Я просто кайфую. Опа, лясік. І таке враження, що вони використовують для прикормки особливо небезпечний наркотик марихуану. Отакий тут запах, що дивно. Та, до речі, про велосипедистів Кременчука ще не розказав. Це такі типи. Може, вони і зараз збираються. Ну, вони збирали такі групи любителів. Там загалом, звісно, спортсменів не було. Такі були матраси. Ну, це нічого поганого в цьому немає. І вони повільно кудись. Та, камера, блядь, не витримала такого серйозного навантаження. Зараз поправлю.
Та, і оце вони кудись їдуть повільно, але довго разом про щось спілкуються. Таке на любителя в плані, я кажу повільно, це дійсно повільно, там інколи швидкості там 10 км на годину, ну може більше. І це аж прям боляче для сідниць їхати з такою швидкістю. І дуже довго. От, і я пару раз з ними катав. І оце один раз якраз я їхав по цій дорозі, і я в цю дорогу просто закохався. Так, що там по потягам? Мене щось буде задавлювати, наче ні. А вон я його бачу. Але він ще далеко. Ого, це що, потяг? Нічого собі. Мабуть, мої підписники ніколи такого не бачили. Що, дивіться, потяг. Ого, да? Нічого собі. От я і заїхав у Горішні Плавні, ось тут навіть новобудови є. І місто засноване, можна сказати, нещодавно, тобто це таке молоде місто. Десь воно було засноване в 1970, неважливо якому році. Ну, тобто молоде місто, яке створили, щоб люди тут працювали на гоку поруч. Совки тут почали все засаджувати соснами, що доволі таки непогано. І вони думали, що місто буде розвиватись, і воно буде гігантським. І спочатку почали будувати отакі широкі дороги на три полоси аж. Ну і як ви зрозуміли, що місто не так швидко розвинулось. І приємно тут знаходитися на велосипеді, тому що місця для тебе дуже багато, а машин зовсім небагато. Ось по зустрічці їду, сподіваюся, все ок. Та мені соромно, чесно. Та, і оце точка номер один, коли я приїжджаю в Горішні Плавні, я йду от сюди. Так, треба перемкнутися на маленьку зірочку. Та, ось такий вони парк побудували тут. Чи сквер, це не парк, це сквер. Ну і прикольно виглядає сучасно, красиво, модно, стильно. Тобто мені подобається, хоч місто і невеличке, але влада тут більш-менш нормальна. Може, тут якісь горішні плавенці будуть, вони, звісно, будуть ругати. Але от порівнюючи з Кременчуком, ну, Кременчук — це тупо лайно. От остання новина, яка була, ой, який динозавр крутий. Останню новину, яку я сьогодні прочитав, що у нас там десь за 200 тисяч гривень білять бордюри.
Та, це так необхідно зараз оце білити бордюри. Дякую Малецькій за чудовий благоустрій. Ну і діти ж бавляться, їм в кайфи тут прикольно лазить. Та й мені було прикольно. Оце єдиний недолік, що дерева ще не підросли і досить мало тіні. Думаю, влітку тут нереально знаходитися, дуже спекотно. Та я би зараз тут би полазив. О, тут прикольно було б так ввечері посидіти. Романтик, можна сказати. Оце єдине, що на газони не можна заходити, наче виходить, прибігає бабка і починає щось верещати. Прикольно, що отут кругом такі динаміки, і там тупо крутять рекламу. Це останнє, що я хотів би тут чути, це якусь рекламу там маркетопта і ще якоїсь фігні. От. Музику якусь класичну краще впімкнули, або українську класичну музику, або народну, а не рекламу маркетопта. Ну, може, вони це проспонсорували, я точно не знаю історію, але я думаю, що не проспонсорували, а це просто хтось бабки заробляє. Ось трошки такого повернення вам у совок. Ось такі, типу, ретро-совкові магазини. Ну, як совкові, це повернення в 90-ті, скоріше, що я кажу. Оце в 90-х у нас приблизно ось так було. Отакі приблизно всі магазини. І найцікавіше, що не дивлячись, що, на мій погляд, це найбезпечніше місце для велосипедистів, тому що тут мало машин, рівні безпечні дороги, широкі. Машини дуже рідко приїжджають там поруч з тобою. І крім того, тут є велодоріжки. І велодоріжки не в парку. Але я так розумію, що вони такі якісь односторонні, дивакуваті. Я не впевнений, що на тій стороні є велодоріжка, наче її там просто немає. Ну, можна сказати, я оце їду по зустрічці. Чи може таке бути? Ну, зрозуміло, що для двохсторонньої тут просто не вистачило б місця. Ну, прийшлось було тут ще дерева викорчовувати. Так, тобто технічно тут є нормальні велодоріжки. Хоча тут іще, крім того, що тут безпечно, тут постійно лежачі поліцейські на дорозі, дуже багато оцих з підйомом. Ось я порушую, от прийшлося об'їжджати <laughs> бідному велосипедисту з Горішніх Плавнів. Та, тут дуже багато підйомних оцих переходів. Тобто, щоб машини швидко не їздили. Тобто, ну, максимально безпечне місто для велосипедиста. І ще вам interesting факт, який я нещодавно сам дізнався і тепер ось всім розказую, тому що дійсно це цікаво. Тобто, ви бачите, оце каштани, і оце каштан, і оце каштан. І всі вони прям такі коричневі, страшненькі. А звичайні дерева іще нормальні, тобто зелені, ну, трошечки вони починають жовтішати. Мужика налякав. Он якесь таке жовтувате деревце, а каштани чомусь коричневі. Чому так?
Тому що, може, ви ще пам'ятаєте, я наче ще пам'ятаю, що каштани жовтішали, вони були як всі дерева, вони жовтішали, а зараз ось вони прям, вони сухі, коричневі, і прям вони тріщать, коли ти ходиш. Так от, сенс у тому, що в цьому винна міль. Там такий маленький жучок, його привезли, там, коли його привезли, не знаю. Він подорожує по машинам, по потягам, приліплюється. І потім він жере саме каштан. Якщо є там серед нас ботаніки, напишіть, чому саме каштан. Ну, мабуть, у нього така структура листя, він там якось ховається ще всередині того листя. І, на жаль, від цього немає ніяких ліків. Тобто, ви бачите, це всі каштани, і чим ближче один до одного каштан посаджений, тим простіше у цій молі розповсюджуватись. І всі каштани тут жовтішають. І це не вбиває дерево, з деревами все окей. Ну, може це, звісно, шкодить розвитку дерева і всяке таке, але, ну, звісно, ніхто заради того, щоб каштани жовтішали і виглядали гарненько, травити цю міль не буде. От вам interesting факт, який я сам нещодавно дізнався. І це дуже прям чоловий парк. Тут дуже всього багато, там і тренажери, і дитячі майданчики, і он, як це називається, фонтан, я забув, як називається фонтан. І все інклюзивно, тут можна на інвалідній колясці пересуватися, ну, на велосипеді, само собою. Ну і найголовніше, тут все обсаджено соснами, і тут неймовірно приємний такий запах. Подивіться, це, мабуть, ще прямо з Совєтського Союзу. Ну, не все, звісно, що було в Совєтському Союзі жахливе. От, наприклад, така мозаїка і отакий фонтан, він прикольний. Добре, що з нього не зробили якусь сучасну фігню. Мені подобається. Ну, звісно, мені таких дистанцій замало, оце по парку покататися, але, думаю, більшості велосипедистам цього міста, отак вони, мабуть, приїздять в парк, отут покатаються і їм окей. Ну і чудове місце, насправді, для отаких лайтових велопрогулянок, ну, можна сказати, для дітей, всією сім'єю. І тут дуже гарно, коротше, я закоханий, ну не закоханий, нейтрально відношусь насправді до Горішніх Плавнів, ніяких емоцій у мене прям таких, типу, ой, блядь, хочу жити в Горішніх Плавнях, яке класне місто, але, ну, хороше місто. І якщо ви віруючий, то ось в Горішніх Плавнях вас буде чекати ось ця чудова церква, не знаю, як вона називається, але гарнюня така синенька, голубенька.
Это что?
Коротше, перехрестіться, хто там віруючі. От. Бо церква ж відео. І он якийсь там важливий чувак, вибачте, що я його назвав чуваком, ну ви поняли, може це Бог. Ні, на Бога не похоже. Похоже на якогось філософа. О, клас, чуть не впав ще в контактах цих. На Платона схоже. Ну і місто дуже інклюзивне, тут всюди нормальні є підйоми, сходи, ну тобто, що на колясці, що на інвалідній колясці, що на велосипеді, тут зручно пересуватися. Ось навіть ось тут дивіться. Ну, тобто, в цьому плані місто просто шик. А от Кременчук ніфіга не інклюзивне місто, просто дрянь. Просто 0 з 10 в цьому плані. І ви думаєте, що отут, типу, не інклюзивність, я тут не виїду, а ні, ось тут мені всього-то на все треба ось тут повернути. Інклюзивність. Я знаю, я не те, що багато наїздив, але кушать дуже хочеться ось. Скушав якусь гавняну шаурму з маркетопта. Ну, все йде насправді, і рошетка. От я хочу подякувати пану, великому гетьману, пану Петру Порошенку. Я вважаю, його найбільший вклад в Україну — це те, що він створив, ну не він особисто, а завдяки його величній владі було створено рошетку з цим, як його, зелену рошетку, коротше, з арахісовим маслом. От.
Психанула, сняла у них в банкомате, заплатила комиссию.
То зараз ми не палівно це зробимо. Отак. Так. Ні, історія цікава, чесно. Я оце посижу, послухаю ці історії. А, та ще купив Кока-Колу без, хотів сказати, без цукру, але купив з цукром. Давно не пив з цукром. Капець, яка вона смачна. Не реклама, звісно. Яка реклама Кока-Кола? Та, мені Кока-Кола заплатила за рекламу Кока-Коли. Вірите? <laughs> Ото і я. Просто хотів сказати, що Кока-Кола, коли ти не пив давно з цукром, така смачна, це капець, це просто солодкий нектар, який хочеться пити і пити, і пити, і пити.
На новый, подожди, когда будет лед, он сделает тебе лунки и будет вот так вот.
Щось я жорстко заліп в рілсах <laughs> хвилин на 40. <coughs> Ой боже. Поїду вже додому.
Батарейка навіть на комп'ютері вже сіла, не зарядив перед виїздом. І от на такому красивому фоні кар'єру, я сподіваюся, не засвіченому, я буду розказувати, що я дуже вам дякую, що подивилися це відео. Напишіть, наскільки воно було душне, якщо там сподобалось, не сподобалось, там можете лайк поставити, підписатися. У мене багато відосів не тільки з такими типу подорожами. Таке враження, що там збирається на дощ. От, у мене отаке враження. Якраз куди я їду. Підписуйтесь, у мене там багато всяких відосів, і будуть виходити всякі відоси. Дякую, велика вантажівка, що доповнюєш цим чудовим звуком моє послання до моїх підписників. І дякую моїм спонсорам, мені стало легше, тепер у мене немає найшанованішого спонсора, тут сльозки треба вставляти. Але Veliki.com.ua переписалися в потужних спонсорів. Дякую моїм потужним спонсорам, їх тепер ось так багато. І Veliki.com.ua, і Максим Рибіцький, і СС. Дякую, дякую, дякую. Ви теж можете стати спонсором цього каналу. Боже, там таке як град прям іде. Ви можете стати спонсором цього каналу і підтримати випуск контенту. Можете ще якусь копійку там задонатити. І дуже дякую моїм шановним спонсорам, вас дуже багато. Ваш внесок теж дуже великий. Коротше, ні, щиро, справді без іронії, дуже всім дякую. Там, до нових зустрічей. Поїду під дощ.